Сьогодні розглянемо найбільш поширений датчик від Lowrance, новий Eagle TripleShot. Особливість цього датчика полягає в тому, що в нього ось виробником передбачено одне місце кріплення. І в комплекті з датчиком йде ось такий монтажний фланець. Але у фланця осі кріплення набагато ширші, ніж, наприклад, у Lowrance FS або у Lowrance Elite TI. Для цього для монтажа використовуємо ось таку монтажну пластину, яка є в нашому асортименті. Після встановлення цієї пластини отримуємо абсолютно рівну площину і на неї вже встановлюємо ось цей фланець. Зверніть увагу на те, що FS Elite TI M6, Triple Shot, що старий, що новий М5. Тому що навіть ось у цей рідний паз М6 не зайде. Ось так це буде виглядати в роботі. Рідне кріплення має ось такі шайби із зубчиками. І на зворотньому боці ось тут теж є зубчики, куди ця шайба стає. Ось так фіксується. Ось все, вона не прокручується тут. Після встановлення сюди датчика є можливість відрегулювати потрібний кут нахилу і зафіксувати його в такому положенні. Другий поширений варіант встановлення такого датчика на платформу. Для того, щоб встановити на платформу, потрібно на човні клеїти карманчик. Регулюється ось так. Встановлюється ось так. Ось так вставили. Гвинтом зафіксували. Так як я не робіть, шайбочки обов'язково підкладайте, це щоб було швидше вам показати.
От як хочеш, щоб швидко, так воно ж завжди так і буде. Ось він тут зафіксувався в одній точці. Але ж потрібно, він же тут не тримається. Тому на платформі маємо такі отвори. І далі фіксуємо з допомогою пластикової стяжки. Робиться це наступним чином. Вставляємо ось так, проводимо. Тут вона в нас виходить. Підганяємо оцей замочок в самий кут. Ось так. І коли затягуємо, намагаємося, щоб замочок заліз аж от сюди. Тоді все стоїть гарно. Ось так виглядає. Лишню частину обкусуємо, все буде добре. Два хомути тримають намертво такі стяжки. А навіщо, ви попитаєте, людина прислала нам цей датчик? А людина хоче мати платформу БК без карманчика. А ми, звісно, не можемо придбати всі датчики, які є в світі. Тому людина отримає платформу, яку ми зробимо, бонус, звичайно. Ви отримаєте гарні корисні речі, а ми будемо виробляти нові види платформ. Користуйтесь надійними, зручними речами. Бажаю всім здоров'я і мирного неба!